Пластикові піддони для курячих та перепелиних кліток. Чудово використовуються та просто дезінфікуються. Розміри піддончика дев'яносто на шістдесят сантиметрів. Є первинної обробки пластик білого і червоного кольору. Та вторинної обробки пластику це будуть чорні. Ось такі види є. Чудово стають на місця стандартних кліток. Просто дезінфікуються та достаються. Термін роботи сім-десять років по використанні. Послід їх не пошкодить. Ось так все просто використовується. Розміри кліток чудово перекривають годівнички, щоб послід не падав в годівнички. Все закрито, все працює. Ось так рівень піддончика перекриває годівничку. Ось такі є. Також в наявності металеві. Більш детально на сайті.